Унаслідок російських атак на енергетичну інфраструктуру в Черніговій області ввели графіки вимкнення світла, а також вимкнули вуличне освітлення. Таким чином, у темну пору доби на дорогах збільшився ризик виникнення ДТП за участю пішоходів.
Водій зазвичай в темну пору доби, особливо при поганих погодних умовах, він помічає пішохода лише за 30-40 метрів. Якщо людина використовує світловідбивачі, то стає помітнішою вже за 150 метрів.
Чернігівські водії розповідають, що багато жителів міста нехтують правилами безпеки на дорогах.
Кожен день, що виходять повністю в всьому чорному на пішохідний, який не підсвічується, де і все. А його видно банально, ну, метрів з 20. Тому ж такі проблеми.
Ну, труднощі, звісно, є. Ліхтарів нема, тобто сліплять дуже фари. Це ускладнює трохи огляд. Не видно пішоходів так добре. От, власне. От. Ну і багато машин, як кажуть, не бюджетні. От, а там фари дуже такі своєрідні, дуже, в общем, сліплять. В цьому от головна, мабуть, особисто для мене от, складність.
Пішоходи не носять світоотражаючі ці прилади. А так швидкість треба зменшувати, щоб не ганяли, як ото днем ганяють. Ну і бути обережними.
Є тривога, що ти можеш щось не помітити, ти можеш не помітити пішохода, наприклад, що саме, мені здається, таке найсерйозніша пересторога може бути.
У правилах дорожнього руху зазначено, що в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи або бути в одязі, який має такі елементи.
Світловідбиваючі стрічки – це стрічки, які можна використовувати, носити на будь-яких елементах одягу або ж на аксесуарах. Якщо це одяг, можна з двох боків накріпити на ліву або ж так само на праву руки, і таким чином, переходячи вулицю або ж йшовши вздовж вулиці, ви будете помітними для водіїв.
Радять використовувати світлоповертальні елементи й водії.
Ліхтарик так добре видно, і навіть якісь мінімальні світло, це як отражателі, вже добре.
З ліхтариком або жилетка. Ну і все. А краще сидіти вдома.
Це можуть бути якісь наліпки, це можуть бути якісь наклейки, це можуть бути одяг, жилети одягають, наскільки я знаю. До цього треба відноситися свідомо. В країні війна – це вимушені такі, скажімо так, міри.
І треба до цього адаптуватися до сьогоднішніх реаліїв.
В принципі, якщо всі будуть одягати щось відображаюче, то проблем не буде.
Та не лише водії, а й самі містяни бачать, наскільки темними стали вулиці Чернігова після вимкнення вуличного освітлення. Та попри можливі ризики, багато людей змушені пересуватися містом у вечірній час, тому більшість уже запаслася світлоповертальними елементами та ліхтарями.
Обов'язково треба світловідбиваюча одежа, тобто на кросівки, на сумочки. Також можна ходити з фонариком, я думаю. <laughs> Ну, я хожу з фонариком тільки тому, що в темноті мені не дуже зручно бачити це все, бачити, де їде машина, де що.
Мабуть, потрібно, щоб на верхньому одязі були якісь світловідбиваючі наліпки. Ну, звертати увагу на машини, на те, як іде транспортний рух. Є такі на сумку вішаються і на верхньому одязі є у дитинки та у мене є.
Світлий одяг, світловідбиваючі якісь штучки на одежу, ліхтарик обов'язково і не переходити дорогу в неположених місцях.
Треба одягати на себе жилети спеціальні, тому що водій в темноті він не бачить себе, не бачить пішохода. Ну, я вночі стараюсь не виходити.
Тому наразі світлоповертальні елементи – це не лише аксесуари, а й засіб безпеки, що робить ваш рух на дорозі помітним і безпечним.